Насувається час вибору місця проходження лікарняної практики. А ви ще не знаєте, де краще стати лікарем?
Тут у вас немає жодного шансу на помилку. В Академії здоров'я людини.
Уй, та я вже визначився, що буду інтерном в Академії здоров'я людини. Ну, тепер мене точно тут залишать. Хочу справжню практику під проводом професіоналів, щоб у сучасній клініці і щоб обладнання як у Європі. І недалеко від дому.
Так усе ж це тут. Агов, і лікарі навчають, і особисто ж діляться знаннями.
Заспокойся. Мені потрібно вдале фото для резюме. Мрію стати кращим лікарем за спеціальністю акушерство і гінекологія. Тож сподіваюся навчатися під проводом самого професора Чермака. Опача, Чермак іде.
Не хвилюйтеся, після інтернатури Академії здоров'я людини ви станете справжнім лікарем. Запрошуємо випускників медичних університетів в заочний цикл навчання на контрактній основі. Академія здоров'я людини – це потужна практикуюча база, сучасне обладнання, де практики зможуть розвинути ваші навички, професори і доценти передати унікальний досвід. Разом з нами ви активно братимете участь у наукових конференціях та міжнародних освітніх заходах. Умови є, далі ваше бажання опанувати лікарську справу. Київ, Харківське шосе сто двадцять один, Академія здоров'я людини, нуль сорок чотири п'ятсот шістдесят чотири шістдесят п'ять п'ятдесят один.